Росія планує розширювати військові дії і не лише в Україні. І хоч Путін говорить, що Росія хоче домовлятися, насправді це лише димова завіса, і підтвердження цьому слова колишнього прем'єр-міністра Росії Степашина. Він обмовився, що наступним етапом буде, цитую, Одеса та Миколаїв. Тобто росіяни хочуть просуватися до молдовського кордону і не відмовляються від своїх планів. Але це ще не все. Росія паралельно хоче розширювати війну. Російський генерал Соболєв каже, за 4 роки вони готуються до конфлікту з Європою. Де це може бути? Скоріш за все, вони нападуть на країни Балтії і паралельно вестимуть війну там. Іншими словами, Росія не може жити без війни. Це підтверджує і російський політолог Лук'янов, наближений до Кремля. Він зізнався, що в найближчий час Росія буде закріплювати лише військові методи. Тобто режим Путіна існує, поки йде війна.